Вот это вот так с мужчинами отдыхать на пляже. Вон там раз военный, вон военные. И только что пацан убегал, они его ловили, но они такие, короче, какие-то слабенькие, что они его и не споймали.
Вручення повістки зі стріляниною. У мережі опублікували відео, як у Дніпрі представники військкомату ганялися за чоловіком, застосовували силу та навіть пролунав постріл.
Еще туда уж.
И туда, да, дочь, ушли три человека, да?
Да, и туда, вот туда вот.
Ой! Представляешь?
На опублікованому відео щонайменше шестеро людей у військовій формі у парковій зоні переслідують чоловіка. Вони вимагали від нього лягти на землю та кричали «Стріляй по ногах». Також на кадрах можна почути слова «А чого ви за мною бігали?» та «Викликайте поліцію».
Повестки, да, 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 пове- гляньте, со всех сторон вылазят.
Далі, за словами свідків, люди у формі почали бити чоловіка. Чим завершився інцидент, достеменно невідомо. Втім, за даними ЗМІ, правоохоронці повідомили, що зареєстрували матеріал, проводять перевірку і встановлюють учасників події.